І повзе лінивий
Мої вітання, guys, з вами знову Сіпріан, і сьогодні у нас черговий випуск по Козакам три. Сьогодні вже, як бачите, я в пошуках швидкої гри, тут онлайн уже дві, шанси, що нам попаде Україна, звісно, не такі великі, там, ну, відсотків так з п'ять-десять, приблизно п'ять-десять відсотків. Але в будь-якому випадку ми сьогодні попробуємо з вами пройти першу каточку за довгий час е- онлайн. Я сподіваюся, в нас сьогодні вийде, вийде перемогти, вийде перемогти якогось додіка, і це буде не надто довгий процес. І я сподіваюся, що мій, мій союзник буде нормальним, таким як, ну, як Польща приблизно, як, як, як Балтія, да, як от приблизно такі, от такі союзники мені потрібні. Не треба такого союзника, як, як німці, нам не треба такого союзника. Того, що це буде джі джі. О, до речі, навіть без паузи вийшло зразу. А, зразу, в принципі, зайдемо, залітаємо. Залітаємо в каточку. У нас йде завантаження, воно, можливо, буде чуть-чуть довшим. Ну, я думаю, вже нема змісту ставити цю паузу, цих пару секунд. Якщо вона прям сильно затягнеться, то я виріжу, але ставити спеціально поки що не буду. Нагадую, що поставити вподобайку під відосиком Сіпріана було б не... Як це правильно сказати? Непоганою ідеєю було б, хорошою було б ідеєю, тому що в мене тут налаштування стартових позицій, а ви на позиції якій? На якій ви позиції, guys? На позиції е, цього просто глядача, який несе вподобайки. У мене там недавно вийшов відосик по Майничу. Набрав кучу переглядів, а вподобайки ніхто не ставить. Ну, ставить, но співвідношення таке собі. Критичне, несимпатичне, критичне співвідношення. Один... Один луцик на сорок переглядів. Ну таке. Та, о, Україна! Та ти шо? Та ти шо? Зразу нам повезло, і в нас тут Україна, guys. Ну я попередню каточку е, сильно налажав. Я сподіваюся, цю каточку буде більше таки краще ситуація. Давайте тут поставимо. Так, зразу let's go. Хто в нас? Е, хто в нас? Це хто? Саксонія, о, Саксонія. Ну, така стандартна, стандартна. Стандартна шляпа. А, ставимо склад. Склад ставимо, це обов'язково і шість. Зразу наших додіків ставимо будувати кузню. Це ж кузня. Кузня. Е, в нас тут цей сюди, цей сюди. Ринок, ринок, ринок. Не забуваємо ставити риночок сюди. На кузні ставимо, значить, е, як це називається? Ну, коротше, знаряддя. Знаряддя ставимо. Дальше. Всіх додіків пробуємо. Ой, ні-ні-ні, отут давайте будувати.
Е, оці казарми, які тут називаються, називається козацька хата. Зразу ті додіки, які зараз нічого не роблять на будівництво, точніше на добування дерева. А, все в дерево, гей, все в дерево. Давайте ще тисячу, отак, все в дерево. А, ще одну додаткову. Куди би її отак поставити? Ще одну додаткову ставимо сюди. Центр цей. І три, три, три козацькі хати. Так, це буде сюди, це десь буде сюди. Так, let's go. Ну, давай, давай, let's go. Значить, тут у нас поки сердюки не добуваються, значить, всіх додіків, які у нас є можливі, давайте на три шахти. Потім, ням-ням-ням-ням. Ну, зараз подивимося, нам треба трошки кинути на дерево, щоб добувалося. І трошки, щоб нам е, було взагалі добре і на камінь кинути когось. Тут на камінь забагато, давайте зразу когось кинемо, щоб побудувати нам... О, давай... Ні, тут задалеко. Давайте отут буде. Тут буде будівництво складику, де наші е, прекрасні селяни будуть добувати дерево. Так, ще трьох треба, я перфекціоніст нагадую. Давайте десь отут візьмемо двох. Та йо-майо, я з цим перфекціонізмом за дуже багато часу втрачаю на всяку фігню. Та йо-майо, ще двох десь треба надибати. Е, о, надибав. Так, let's go, значить. Е, тут все, все нормально поки що, але сердюки не добувались. Того давайте юнітів наших трошки, трошки збільшимо. З нуля до хоча б до якоїсь адекватної цифри. Так, нам треба дерево, ну дерево добувається по чуть-чуть. Зараз складик добудується і ще камінців чуть-чуть. Камінь, камінюку, камінюку, камінюку. Ну скільки? Ну двадцять теж було б непогано. Так, скільки в нас тут зараз? шістнадцять. Мені треба ще чотирьох. Ще чотирьох селян. Нам повезло, до речі, повезло, що ми сьогодні за Україну знову граємо. Знову ж таки граємо за Україну. Значить, нам щось гра, гра підказує, знає гра. Я розробникам не задонатив, зразу кажу, так повезло. Так, академія, академія, давайте академію десь отут побудуємо. І зразу ж таки, зразу ж таки побудуємо ще дві шахти золоті. Нам взагалі золотих шахт побільше треба. Ще одну тут побудуємо. Нам треба багато людей, багато людей, багато селян. Ну, хай двадцять поки на камні будуть, але я думаю, це зайві, зайва розкіш. Давайте краще поставимо дві шахти. А де в нас тут в шахті не вистачає? Ага, все, зробили. Так, зразу ставимо е, спочатку їжа, скоріш за все. Ага, заліза тисяча дев'ятсот три. Ну нічого. Зараз воно, зараз воно у мене все набереться, я сподіваюся. Я думаю, набереться.
Зараз тут відкриються шахти, все буде добре. Е, я би тоді раз такий двіж. Ага, нам треба ще дочекатися, поки їжа до, дойде до рівня п'яти тисяч. А ми можемо трошки продати. У нас є золото. Давайте чуть-чуть золота на їжу. А, зробимо, бо я в попередньому відосіку ринком дуже фігово користувався. Я забув за існування ринку апріорі. Буває таке в Сіпріана, буває. Ну, все-таки дуже довго не грав, можна пробачити Сіпріану такий крінж. А, значить, нам ще залишається дочекатися чуть-чуть заліза. Чуть-чуть заліза. Якраз поки залізо буде, в нас і їжа п'ять тисяч теж буде. Так що все, в принципі, нормально. М-м, так, їжу тут добуваємо, наші сердючки фігачать. В нас челік здох! Серйозно? Який крінж? Ми просрали катку, походу. Я не знаю, як ми цю катку витащимо. Наш челік просто лівнув. А хто в нас синій тоді хоча б? Давайте подивимося на синій отут. Чи не тут? Ну, йо-майо, як я люблю онлайн-ігри. Я забув, що тут таке, що тут о, не можна, що тут можна виходити не... Ну, не так, як, наприклад, в Rocket League треба, да? Попросити свого тіммейта, щоб він е, тебе, тебе, так сказати, тебе, тобі дозволив вийти з каточки. Безсанкціоновано. А тут... Крінж. Ладно, будемо щось пробувати. Не знаю, походу катка програна. Ну, давайте до останнього. До останнього будемо, будемо так намагатися проходити. Так, у нас тут, значить, синій спереду. Ну, червоний сильно розвинувся, він за Саксонію, зрозуміло, що він сильно розвинувся, це очікувано. Давайте поставимо поки що хоча б якийсь заборчик, щоб нас е- не було набігів якихось грандіозних. У нас є ще п'ять хвилин часу, щоб заборчик побудувати якийсь, який-небудь хоча б. Хоча б який-небудь заборчик. Будемо до останнього. Вийде, походу, ролик цей довше, ніж я очікував, тому що я просто буду до останнього намагатися боротися за життя, так сказати. Да. Ставимо, значить, це, значить, ставимо це. Давайте підвищимо рівень шахти однієї і, наприклад, оцієї другої. Я сподіваюся, воно нам чимось допоможе. Хоча настрій після такого зразу падає на, на нуль, тому що якби я був за Саксонію, шанси ще б могли були, були б, були б шанси, знаєте, витягнути на тривалості, на тривалості затягнути цей двіж, вийти вісімнадцяте століття, Україна на, на перспективі важко її розвинути до чогось такого, щоб могло солідно боротися з європейськими цими країнами в вісімнадцятому столітті. Якщо мушкетера, наприклад, вже в максимум качати і академію.
Тому можна було б боротися. Плюс були б стіни. Е, ну, було б чим, так сказати, було б чим зайнятися е, на протягом якогось періоду. А за Україну тут важче буде, тому що в мене весь, е, весь кайф України в швидкому такому раші, в пуші, якщо в тебе він виходить. Ну, я б навіть сказав, не в швидкому, навіть не так. Е, в напівшвидкому. Тобто тобі треба чуть більше часу, щоб розвинути своїх е, сердюків, ніж, е, ніж іншим, наприклад, в сімнадцятому столітті. Але, але коли ти оцей знаходиш проміжок часу між сімнадцятим століттям і вісімнадцятим століттям, він ідеальний для України, щоб тут за, забуцькати перса. Тому що якщо ти от зразу нападеш, то шанси такі собі. Такі собі. п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказав би. Особливо, якщо вчелік пішов в цих, в рундаширів чи в ще якусь херню. Ну ладно, засмутився Сіпріан чуть-чуть, ну а що ж робити? Що ж робити? Ну, задача не міняється. Задача не міняється, знищувати всіх. Так, у нас, значить, поступово все видобувається. Наче поки все окей. Давайте покращимо ще оцю штучку. Збільшимо ферму хоч трошки. Це ж ферма називається. А, це, ну, це млин, ну, по суті, так само, да. Е, давайте козаків наших. Козаків відправимо. Не, не всіх. Куди? Куди всіх? Хотів одного відправити. Десь отак сюди і одного сюди, щоб розуміти, коли буде наступ на нас. Щоб ми підготувалися максимально і переставили наш контингент, сказати, військовий в ту сторону, з якої буде наступ. Тому що, як розумієте, я в наступ іти не буду. Хоча логічно було б мені попробувати запушити. А і в нього здох чел! Йо-моє! А, а сьогодні в нас каточка прям в кайф. А чо в нього сто вісім, сто дев'яносто очків? Це що за крінж? Що за крінж, guys? Я ще не розумію, а в чому прикол каточки? Може, світло в людей відключають? А, стоп, це в мене сто дев'яносто очків? А як в мене сто дев'яносто очків? Стоп, що за фігня? Чого в нього так багато всього? А як в нього тисячу очків? Як він то все зробив? Це що за чити? А ви бачили кількість? А як таке можливо, guys? Це в мене двісті, а не в нього двісті. тисяча триста? Це що за баги? А як так? А як так? Ні, по-моєму, тут якісь чити. Тут пахне читами. Які тисяча триста... Подивіться темпи, з якими він наростає. А...
А! А! Ага! Я понял. Не, ну я, в принципі, все понял. Я про... Я... Вот що вони вийшли, вони вирішили не мучитись. Я понял. А як так? А я, я такого ще, guys, не бачив. Почекайте, стоп. Почекайте, guys, what the fuck? What the fuck? Шість. А я можу включити оцей? Да-да-да-да-да. Очень хочу подивитися на цей крінж. Давайте, ну тут ви ж розуміємо, да, що ми не виграємо, ну це просто Unreal. Давайте все в оцей моногольф'єр, у мене є ще час, щоб просто подивитися, насолодитися цим, цим шіщем. Я такого, guys, ще не бачив. Це шедевр. Це шедевр, е- я не знаю, який заслуговує на Оскар. Йоп твою дивізію. Йо-майо. Йо-майо. Е- Я, я в шоці. Коротше, коротше, guys, тут, тут, тут без коментарів. Я хотів знайти, як текст пишеться. Нічого не знайшов. Ну, я, я, я просто в шоці. Я такого ще, ну, не бачив за, за не знаю. Я, ну, при Кучмі останній раз таке було, коли на Тузлу нападали. Я просто в шоці. Ну, тут, ну, тут є якісь додаткові коментарі, які необхідно використати, чи, чи нема? Ну, ну... Ні, ну ми будемо спробувати, звісно, ну просто я не знаю. Ну, давайте щось будемо пробувати. Давайте, давайте так. Всі додіки йдуть сюди. Я, я трошки в осадок випав, я не очікував, що в козаках зараз настільки жорстко. А я випав в осадочок чуть-чуть. Випав. Ну, а хто б не випав, якщо чесно так. Вже подумати, хто б не випав. Хто б не випав, guys. Тут навіть вже не до перфекціонізму. Тут просто до, до цього. До чого-небудь уже. Ну, які ви би шанси дали на нашу перемогу? Я би дав десь відсотків п'ятдесят. Можливо, шістдесят. Ну, зараз мені цікавить просто до якого етапу, до якого етапу ми дійдемо. В тому плані, що він почне мене атакувати. Просто я би на його місці вже б давно мене атакував. А він щось мене не атакує. Що він хоче добитися? Я не знаю. Так. Ну, давайте поставимо ще оце. М-м. Я, я не знаю, для чого я це все роблю, але я просто роблю, ну, щоб, ну, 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 щоб, щоб, щоб щось зробити. Мені б уже атакувати вже, чел.
Мені просто цікаво, наскільки... Ну, окей, він, він додік, він дурачок, він... А, в нього зразу автоматично стіна будується, йому навіть не треба людей, наскільки я зрозумів. То, що я буквально хвилину назад дивився, тут не було цієї стіни. Е, я просто не знаю, які шанси, що ми просто якось оце все м- зробимо, хоча б виживемо. Є чи нема? Як мені? Куди? А, я все понял, я не дойду. Ну, guys, я поки пограю, я не знаю, якщо це на дуже довго затягнеться, я поставлю на паузу, обріжу, але... Ну, поки що насолоджуємося даним щічем, ну, а що, я якщо... Пишіть, якщо ви таке бачили раніше, я за всю історію, у мене тисячу, приблизно у мене десь в районі тисячі годин зіграних в козаки, ну, я таке бачу перший раз. Я знав, що є чіти, да? Я знав, що є чіти, я знав, що займаються такою херньою люди, але я їх не бачив ніколи вживу. І я не очікував, що вони в такому форматі. Ну, давай вже нападай, чел. У мене зараз гра буде лагати. Окей, давайте так зробимо. Е, якщо він зараз не нападе, а він щось не нападає поки що. З такою мощю. Ага, в нього все, все зруйнувалося? Серйозно? А чого? Чи це він тільки будувати починає? Я от не розумію. А, ні, руйнується. Так що, він зараз програє, може, ще навіть? А в нього закінчились е- оці е- мортири. В плані такого, м- такого потоку, певне, вже дійшов до якоїсь загальної кількості. Ага, в нього воно все знищується. А чого? Це він спеціально знищує? Ну окей, е, дивіться, якщо зараз у мене замало житлове місця, знаєте, не сильно допоможе, якщо я їх збільшу. Якщо дивіться, а чого він, до речі, не збільшує реально житлові місця? В нього нема потреби в цьому? Ну, дивіться, якщо тоді така ситуація, я зараз обріжу цей кусочок до моменту, там, де буде якийсь батл або якась вирішальна частинка, і е, насолодимось уже фінальним результатом, тому що я не знаю, що тут дивитися, чекати, поки оцей чел м, збере орду і нападе на нас. Так що, ну, прийдеться обрізати, guys. Так, ну у нас якийсь почався двіж, у нас якась почалась активність, я не знаю, до чого це призведе, ну у мене вже тут компухтер значно підлагує, він почав все знищувати, значить він все знищує. Він зробив тільки оцю свою центральну зону, знищив нижній, нижній сектор своєї зони, такої охорон, охоронні, охоро, охоронної зони, яка його охороняла, скажімо так. Він залишив тільки своє це військо запорізьке.
Ага, і цю частину вже знищує. Окей, цікаво, подивимося, до чого це призведе. Залишив тільки оцю частинку. Оцю частинку. Ну, як грає, як дитинка маленька. Якщо перший раз якийсь школьник маленький, такий п'ятирічний зайшов, першокласник, і от грає. Все, він почав йти в атаку на мене. Я з вас зрозумів. Давайте подивимось, що ми до цього моменту дійшли. Ага, ми ще навіть своїх не до кінця прокачали, я вам так скажу. Е, ну, давайте рундаширів виставимо в таку штучку. Потім з наших додіків ще не можна що виставити. Ну, давайте хоча б просто отак виставимо. Так, отак виставимо, значить, ми їх. Ми їх не до кінця навіть встигли ще прокачати. Розумієте, наскільки я не спішив, тому що я очікував, що це буде надовго. Ну, він щось швидше пішов, ніж я планував. А, давайте ще у нас... Ага, у нас тут цієї штуки немає. Давайте останню прокачку дамо і ще й додатковий шостий шість. Так, ну будемо дивитися зараз, що нас очікує, я не знаю. Це, як на мене, досить цікава баталія зараз буде. Тому що якщо він якимось боком її програє, а я не здивуюся, якщо він її програє, ми матимемо, гайз, з вами таку цікаву можливість напасти на оцей крінж, який, як це вам сказати, ну, в теорії він дуже швидко, елементарно контриться. Нам єдине треба, знаєте що, для цього зробити хоча б декілька артилерійських ще депо і почати виготовляти гармати. От, гармати виготовляємо. Ну, взагалі, я не знаю, що, що це буде. Це в нас гусари тільки. У нас немає ж тут цих, що я думаю. Ага, козаки ще є. Е, в нас немає цих, боже, що стріляють. Як вони називаються, забув вже. Е, кавалерія оця. Драгун. А, да-да, драгун, драгун, драгун. Ці прям пам'ятаю. А зато в нього... Ну, от мені просто цікаво, а що він цим очікує знищувати? Ну, мої будівлі він, напевне, хоче знищувати. Дякую йому за те, що ти хочеш знищувати мої будівлі. А куди, що ти, ти вже щось стріляєш? Не пойму. По, по чому ти стріляєш вже? Хто? Хто взагалі може стріляти тут? Ну, давайте підемо в атаку. Я манав стільки сидіти. Ну, реально манав стільки сидіти в глухій обороні. Пішли в атаку. Е, він все одно в мене стріляти не зможе здаля. Тому що я стою, що я сижу, один фіг. Цей відосик і так вже затягнувся, напевне, а може не затягнувся, подивимося, можливо, я якісь моменти обріжу. Тому що, ну, прям неочікуваний якийсь відосик, в мене такого ще не було. Називається «Вернувся в козаки е, крізь певний час». Ой, стріляйте, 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 guys. Знищуємо, знищуємо наволоч.
І що, все? Серйозно? А, тю, в нього ще ж <laughs> тут величезна кількість дотиків. Так, все, стоїмо, знищуємо наволоч. Стоїмо, знищуємо наволоч. Йдемо рундаширами в атаку. Ідемо рундаширами в атаку, а січовими цими нашими... Ой, січовими, боже. А цими просто стріляємо. Стріляємо, знищуємо, знищуємо сволоту. Знищуємо. Як же ж воно, певне, лагає? Знищуємо. Знущаємося і знищуємо. Ріжемо. Ну все, нам гайки. Не вийшло порізати. Я поняв. Ну це була хороша катка. Ну згодіться, що без шансів тут. Ну мало шансів тут було. Оце, це, звісно, блін, вершина, вершина мистецтва. Ну, я думаю, тут немає змісту вже прям сильно продовжувати дане знущання над Сіпріаном. Тут без, без варіантів. З іншого боку, це цікавий квест. Максимально всім вдячний за перегляд. Пишіть, guys, чи ви таке бачили хоч раз раніше. Я такого ще не бачив. Тому максимально вдячний вам за цей перегляд, за цю вподобайку поставити. З вами був Сіпріан. Ще не один раз випустимо козаки. Всім пока.